Друзі, всім привіт, всім доброго дня. Радий вітати вас на своєму каналі. Ми знов в Славському. Бачите, у мене нова кепочка. Кожен раз, коли ми приїжджаємо в Славське, чомусь у мене нова кепочка. Приїхали, майже не запізнилися, десь на 5-7 хвилин. От вже потяг відправляється, на якому ми приїхали. Да, з квитками якась проблема. Ми їхали, виходить, частина в жіночому вагоні, частина в інших вагонах, ну і ще між вагонами були закриті двері. Ось таке. Ну, якось ще приїхали. Зараз сідаємо на таксобус і їдемо в наш готель. Побачите, який він. Він знаходиться не зовсім в Славському, трішки далі. Ну, це вважається Славське, але, ну, друзі, погнали на таксі.
Я не знаю, що.
Так, о, вже видно станцію залізничну Славську. Отака там табличка. Гори вражень Славсько. Так, таксі на любий смак. А нам туди, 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 туди. Десь наше таксі. О, це наш таксобус. Зараз сідаємо і їдемо. Ми вже в таксі і їдемо в Захар Беркут. Перший раз. Перший раз в цей готель.
Все, доїхали гарно. Наш готельчик. Вивантажуємося. Так, заходимо в готель. Ресепшн. Хто відкриває двері? Захар Беркут. 9,3 з 10. Хто тут ще відкриває? Відкривай! Ой, дякую. Доброго дня. Доброго ранку, точніше ще. Ой, як гарно тут у вас. Супер. Ось. Чук-чук-чук-чук. Так, а які нам сказали? Поверх, Владислав? Так, будемо шукати. Ой, як хоч так гарно тут можна посидіти. О, да, точно. Хоча нам сказали третій поверх. Спочатку, коли ми бронювали. 22-й. Так. О, 27-й. Наш Владиславчик. Ти у нас, як завжди, відкриваючий. Бери картку одну. Ой. Чекай. Не відкривається. 27-й номер. Так, заходимо. Але він невеличкий, дуже невеличкий. Але нам з Владиславом буде досить комфортно. Так, заходимо. Ось така кімнатка. Є місце, куди покласти валізи. Є тапочки, щіточку, щоб почистити, смітничок, телефончик, телевізор, холодильник. Ой, тут всякого алкашки, тут всяке, але це ж за додаткову оплату. Так, далі, що у нас тут? Шафа.
Так, ось так з цього боку. Картини. І вигляд з вікна. Нема балкону тут, на жаль, ну нічого. А, ще далі ми проходимо в туалет же ще. Туалет. Ось такий туалет. О, а тут туалет. О, впечатляє. Є фен. Дивіться, є мильце. Таке дзеркало. Супер. Рушнички. Є туалетний папірчик. Тут у нас є дозатор для мила. Ну, якось так. І табличка така прикольна. Не турбувати і прошу прибрати. Так, до речі, не показав. Є чайно-кофейний набір. Такі класні скляночки. Водичка є кожен день. Поповнюється такі ще шухлядочки. Ну, теж. І з іншого боку теж. Ну і можна так тут лежати і дивитися телевізор. Є ще градусник. Зараз тут у нас скільки показує? 22 десь. Ну і так от зверху. Ще інформація, це скільки коштує міні-бар. От ставте на паузу і дивіться. Вона теж всяка різна інформація. І по стосовно, коли виїжджати з номера. До речі, ось наш номер. Повертаємо, а там одразу ресторан. Дуже класно і зручно. О, і смітнички тут одразу є. І ресторан. З котрої до котрої тут сніданки і графік роботи. Перший сніданок. Знаєш, заходимо. Такий ресторанчик. Так, тут можна навіть ось тут поїсти. Ой, як класно. О, супер. І такий вигляд бомбезний. На підйомник, а там басік. Все це я ще покажу. Ще один є зал. Дуже-дуже гарно. Ми на вулиці.
Тут бар. Так, принесли нам меню сніданків.
Кава гаряча.
Так, як би вам класніше це показати?
Це, напевно, по-любому. Гранола. Да. Так Владислав вже кричить тобі 5 хвилин, що гранола. А ти не хочеш гранола?
Ось так. І треба вибирати.
Ну, хоч з йогуртом та фруктом.
Бачите, 1, 2, 3, декілька варіантів сніданку.
А ти, папа, теж з йогуртом та фруктом?
Принесли яєчню з беконом, а у Владислава омлет з чим? Теж з беконом. І какао. Що тут у мене еспресо і сік апельсиновий. І ще тут, будь ласка, що у нас? Хлібчик. Смачного. А ще принесли закусочні такі тарілочки. Це кожному. Це круто. Так, ми вже поснідали, в номері розмістилися. Перше враження дуже-дуже позитивне. Тут так спокійно після Києва. Ай, кайф. Ялиночки. А зараз з 10-ї години буде працювати басейн. Іду на басейн. Подивимося, що там, заміряємо температуру водички. Ну, я не знаю, мені дуже подобається. Класно сюди доїхали. Теж, ну, ви бачили все це відео. Ну, дуже класно. Зараз буду вам показувати територію. Дивіться, приємного перегляду. От таке ще є тут місце для того, щоб поїсти. Зараз все прибирають. Є стояночка, де можна поставити своє авто. Навіть є берізки. Отам канатна дорога, якщо бачите. Підйомник. Пробуємо теж покататися. Такий місток тут гарний. Дивіться, яка територія класна. А, яке повітря, бомбезно. Навіть можна ось так гарно посидіти. Логотипчик Захар Беркут. Так. Ну, дуже класно. В Славському ми не перший раз, але ось в цьому місці, де знаходиться Захар Беркут, вперше. Тут є багато на чого подивитися, так що буде дуже багато відео з Карпат.
з тих місць, де знаходиться Славське. Так що підписуємося на канал, хто не підписався. Ставимо вподобайку обов'язково. Коментар не забуваємо написати. Ой, кайф. Я кайфую, реально. Після Києва це просто ось так. А це сам комплекс Захар Беркут, якщо бачите, там знаходиться ресторан. Це ранок, 9:40. Ось підйомник там знаходиться. Вже працює. О, тут ще є такий класний дитячий майданчик. Тобто багато чого цікавого є. Ось написана інформація про дитячий майданчик. Захар Беркут, туристичний комплекс. Що тут можна робити? Ось так він виглядає зверху. Якийсь там ставочок ще є. Ж треба підійти до ставочка, якщо він є, правильно? Зараз там, мабуть, якісь... Ага, дивіться, що там знаходиться. А там біля ставочка знаходиться спа по-карпатськи оздоровчий чан. Зараз ми туди підійдемо. Ось він як там за ялиночками знаходиться. Ой, гори, гори, гори. А ось там басік. Там басік з 10 години він буде працювати. О, дивіться, спа, хата, чан. Такий ставочок. Після чанчика туди хлюп. Ой, буде кайфота. О, тут які класні локації, дивіться. Тут можна, я так зрозумів, шашличок пожарити. Фух. Є альтаночки, можна тут гойдалки такі погойдатися. Гамачки, гамачки, друзі, гамачки. І підходимо, дивимося, як можна замовити цю послугу. Ось так проходимо. І ось цей ставочок. Ну так, можна туди плюхнутися після чанчику. Ой, там, дивіться, як гарно, якась річка тече невеличка, струмочок.
А там далі дитячий майданчик і там Захар Беркут, готельний комплекс. Що, друзі, дуже рекомендую. Перше враження просто бомбічне. Не знаю, тут не були і дуже приємне відчуття. Дуже-дуже класно. Дивіться, яка краса. Друзі, ви не забувайте бити в дзвіночок, ставити вподобайку. Підтримуємо україномовний контент, донатимо на ЗСУ. Обов'язково. Вже 10:01, йду в басейн займати най-най-найгарніші місця. Заміряємо температурку, ну, ви все побачите. Так, я вже біля басейну. Ось так. Ось тут наші ліжачки. Ще потім підійдуть ще люди і нас буде більше. Зараз буду знімати вам басейн. Так, а ось і сам басейн. Зараз заміряємо його температуру. Ось тут є ряд ліжачків. Дивіться, є зонтики, теж класно, парасолечки, вибачте. Так, там теж є. І ось тут. Ну, тобто місця вистачає. А потім накривають цей басейн такою штукою. Ось там ще одна, там далі. Так, ну що, поміряємо температурку і пішли плавати. Так, температура повітря 26,3. Давайте закинемо в басік. Його подивимось, яка температура. Ну, показує 28. Тепленько.
Так, заходимо в басейн. Дуже зручний захід. Ой. Кайф. О, дивіться, яка температура в басейні, 29,9. А навколо гори. Яка краса. Ой, супер. Ой, дуже кайфова водичка в басейні. Вже не перший раз залазимо сюди. Але от зранку, десь біля 10 години, як тільки починає він працювати, то людей майже нема. Зараз багацько, але теж не дуже. Багато дітей. Ну, круто, круто. Є дитяче там відділення в басейні. Теж. Так, ще один номер напівлюкс. Ні, ще не буде, не треба. Так. Ух ти, двохповерховий. Світло вмикаємо. Так, ну одразу почнемо звідси. О, тут виходить просто туалет. Ага, да, просто туалет. Такий собі. Так, далі. Ага, тут гардеробна. Ось так. Тут ще можна повісити. І піднімаємось на другий поверх. Ух ти, прикольно. Ух ти, ой, тут ще. Вау, називається. Тут таке робоче місце. Телевізор. Тут спальне місце. О, та тут взагалі дофіга, дивіться як. Піднімаємося сюди ще.
Тут ще одна робоча зона, чи можна прикраситись якось. Далі. Тут ще повноцінна ванна. Ух ти, да, з ванною навіть. Ванна кімната, фен є. Все як положено. І тут такі ліжка. Так, люстра є. Ось так. І з цього боку, виходить, телевізор. Такі тумби. І зараз ще вийдемо на балкон. Ну просто бомбезно. Вау. І тут. О, тут є стільчики можна. І такий гарний вигляд. Ну, просто супер. Тут ще є такі пледики, якщо дуже холодно. От є батареї, якщо взимку приїжджаєш. Так, холодильник. Холодильник, ну теж тут є всякий набір, це за додаткову плату і теж є ціннички ось тут на столі. Водичка, три бутилочки, чайно-кофейний набір. Там теж як зроблено класно, що можна розеточки, телевізор. Супер. Також прийшли на обід. Ой, я без окулярів. Хо-хо-хо. Так, на обід гарний вигляд, бачите? Гори. Сидимо знов на вулиці, на віранді. Замовили, зробили вже замовлення на обід. Зараз принесуть і я вам все покажу. Зголодніли, на басейні наплавались і захотілося їсти. Чекаємо. А ось такий вигляд у нас поруч. Їмо і дивимося на гори. Так, нам вже принесли мохіто, це Владиславу, а мені пиво. О, яке класне пиво. О, такий бокальчик і вид на гори. Так, нам принесли бограч, це 375 грамів порція. І курячий бульйончик, це 300 грамів порція. Але чомусь це більше виглядає, ніж це. Ну і отаке гарне меню тут переносять. Так виглядає. Вау, ну просто. Ну і хлібчик нам принесли, щоб нам було смачно. Є білий і чорний, темний. Смачного. Смачного. А дивіться, який борщ. Скільки тут всього. Вау. Смакота дійсно.
Дивіться, нам принесли ще куряче філе на сирній подушці. Виглядає дуже смачно. Так що так, це наш обід з Владиславом в перший день. Смачного. Так, ще одна категорія номера. Мансардний. Якийсь він. Так. Це тут такі шафа-купе. І, до речі, для Діани спеціально халатик. О, це бомбезно. Діана, да, ти замовила? Ні, ну тут якби. Да, дійсно. Краса. Так, далі що у нас? Ванна, туалет. О, ну тут, да. Тут велика ванна, туалет, не то, що у нас з Владиславом. Ну, да, так, далі, далі, далі. Ну, є дійсно капці, є, щоб обув витирати. Що тут у нас? Ложечка. Кофейно-чайний набір. Столик, щоб працювати. Такі те саме. Тут у нас шухлядки. Так, дзеркало. Телевізор. Величезний холодильник. Вау! Ну, у нас не такі, да, круто. Тобто ми будемо сюди приносити щось морозити. Так, ну всякі тюнери, пульти. Теж всякі інструкції, скільки коштує різні прибамбасики в холодильничку. Ну, два великих таких, ну, полутораспальних ліжка. Потім тут є тумбочки, світильнички, картини Репіна, така оконтовочка і вигляд з вікна на сад, як то кажуть, на сад. Але там ще видно краєчок гори. Ось такий мансардний номер. Я потім точно напишу, як він називається і скільки він коштує. Якось так. Да, друзі, відпочивати дуже-дуже класно. А після обіду мене заморило, я трошки ліг поспати. Це, мабуть, перший раз за 10 років, коли я після обіду ліг спати. Так смачно поспав, але я бачу, після того, як встав, весь червоний, бачите, такий Згорів, згорів. Тобто треба мазатися все ж таки. Це не море, але тут теж таке спікотне сонечко. Ось такий басік, бачите, позаду мене. І зараз прийшли знов плавати, бо дуже-дуже тут класна вода в тому плані, що вона комфортна, 29 з копійками градусів. Ну, дуже класно. А навколо гори це бомбезно. Ой, як я чекав цього моменту майже рік. Ну, в тому році ми теж були в Славському, але в інших готелях, до речі, в двох готелях ми були. Ссылочка буде зверху з правого боку. Так що дивимося. А ми йдемо знов купатися.